Hello, ciao, hola, hi. <laughs> Привіт! Мене звати Софія, я майбутня візажистка. Це мій перший відеоблог. І завтра буде випускний у дев'ятикласниці. Дівчинки, якій, якій я буду робити макіяж та зачіску. І саме тому я вирішила, що я хочу це запечатліть і показати вам. Тому приємно, тому приємного перегляду. Наразі вісім сорок два. Я ще не турбуюся, тому що я розумію, що зараз буду збиратися я. Себе я як зберу, так зберу. А випускниця моя буде о дванадцятій. Тому спочатку зберемо мене, а потім збираємо зірку вечора. Та-дам! Ось така буду я. Ах, я взагалі не дуже планувала щось. Я така думаю, зроблю якусь укладку. Хотіла щось з об'ємом, об'єм вроді вийшов. І отак можу, і отак от можу. Тому I don't know. А макіяж такий дуже, дуже легкий. Мені останнім часом, якщо на вихід, я майже навіть і не фарбуюсь. Тобто нанесла румяшки і побіжала радуватися жизни. Що от. Йдемо збирати зірочку, буду збирати речі і виходити, так сказати, на виїзд. І так, головну зірку зібрано. десять з десяти давайте. Я впевнена, що вам сподобається, мені теж подобається.
Иу, иу, иу. Мяу, мяу, мяу. Я покушала.